І наступними виходить на фінальну сцену, як ви вже здогадалися, команда КВН «Вікенд Тернопіль».
Добрий вечір вам усім, тут команди звідусіль. Будем в ритмі рок-н-рол, заб'ємо ми сміху гол, come on, Вася. Старайся не трусити попіл, yeah. Добий, бродяга, п'ятку і поїдем в файне місто Тернопіль.
Доброго, доброго вечора, Франківськ!
Поїхали! Дорогі друзі, уявіть собі, літо, пляж, закохана пара.
Сонечко, що тобі ще потрібно? Скажи, дивись, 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 як, дивись, як хвильки хлюпочуться, дивись, хлюп, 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 хлюп. Дивись, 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 як пісочок, який тепленький. Дивись, сонечко, як, як сонечко заходить. Скажи, скажи, що тобі ще бракує?
Тьолок би сюди.
Вчора на БАМі в хлопчика забрали айфон, айпод і зробили йому ай-ай. Уявіть собі, студент перед сесією.
О, привіт, Ванька.
Привіт.
Ти що, ти, ти куди?
Що там? Я на роботу йду.
Я теж, прикинь, давай разом.
Та пішли разом. Шофер, можна попросити?
Можна?
Настала на світі.
Минулого року в Україні народилося чотириста тисяч дітей. Дивіться на телеканалі «Інтер», нароблено в Україні. Мало хто знає, але в Тернополі є аеропорт. І то отож, перший рейс.
Увага, увага, всі сіли, пристебнулися і повторяємо за мною. Отче наш, що
Уявіть собі, Одеса, пляж, рік дві тисячі десятий.
Пахлава медовая, мидии, рапаны, козье молочко, арахис, семечки, мидии.
А тепер уявіть собі, що буде на цьому ж пляжі цього літа дві тисячі одинадцятого року.
Рис, гречка, бараболі! Рис, гречка, бараболі! Рис, гречка, бараболі!
Нещодавно в Франківську з'явилися нові презервативи «Село». Презервативи «Село» відтепер зі смаком кормового бурака, гресу і восипки. Продовжуємо. Уявіть собі, свідок Єгови пішов робити таксистом. Дивимось.
Чик-чик. Привіт.
Вечір добрий. Чш, башта, башта. Свідок один. Невірного прийняв. Куди їдем, шановний?
Їдемо в клуб е, Ельдорадо.
Їдем в кодло.
Чуєте, шофера, що це у вас якась така дивна машина? Як вона називається?
Шевроле спільнота.
Спільнота.
Ось, ось вже поворот, і ми приїхали. Так, з вас сімнадцять гривень, з вас сімнадцять гривень.
Добре, добре, зараз, зараз. Йо, забув гроші.
Чш, башта, башта. Невірний відмовляється платити. Що мені з ним робити?
Свідок один. Вези його в Woman Party Club, нехай мучиться. І лиш
Кінотеатри п'ять Д. Ефект повного присутствия. Горівка Франківська. Ефект повного отсутствия. Їдемо далі. Випадок в автошколі.
Давай, давай, заводь машину, поїхали.
Чекай.
Машину заводь, ключ сюди, во, їдем. Постав ногу на сцеплення, придурок. Включи передачу, їдем, давай бігом. Газуй, їдем, там вже власник біжить, давай, давай бігом.
Який власник?
Після того, як заборонили мати, трудовик з двадцятої школи не може два слова докупи зв'язати.
Рухаємося далі, в нас випадок на побаченні.
Кохана, чуєш? А може поїхали до мене додому?
Ем, м, ем, ти знаєш, я якось так соромлюсь, може, другим разом, може, якось.
Ой, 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 ой. Так, давай я тобі тако зроблю. Буль-буль-буль-буль-буль-буль. А ну випий. Ха-ха. Шамптун — найкращий засіб проти ламкості. Посунули.
Уявіть собі, ситуація в гуртожитку на вахті.
А, а пустіть.
Вже дванадцята година.
Не, ну пустіть.
В тебе навіть перепустки немає.
Не, ну пустіть.
Добре, заходь.
А, не, ну підніміть. Не, підніміть.
О, Боже, як добре. Це неймовірні відчуття. Як добре. Як добре перший раз побритися під пахами.
А продовж нашого виступу ви дивились мініатюру «Швидкісний інтернет» від Укртелекому. Друзі, і на завершення. Команда КВН «Вікенд». Мрії здійснюються.
Нарешті в фіналі в нашому місті в візитці привітання команда КВН «Вікенд», місто Тернопіль. Ваші оплески.